Доброго ранку, діти! Ось розпочався жовтень, другий місяць осені. Пропоную вам ранкову зарядку на першу половину місяця. Потяг. Вирушаємо в дорогу, крокуємо високо, піднімаючи ніжки. А тепер побігли легко на носочках. Біжимо, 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 швидше, дітки. Ось ми з вами прибігли до потяга. Давайте покажемо, як же крутяться колеса у потяга. Руки зігнуті у ліктях перед грудьми і по черзі витягуємо ручки вперед. Молодці! А тепер перевіримо колію. Розставили ніжки, ручки на пояс і нахиляємося вперед, не згинаючи коліна, і намагаємось дотягнутися пальчиками рук до наших ніжок. Із коліями все гаразд. А тепер перевіримо важелі. Поставили ніжки разом, ручки на пояс і виставляємо по черзі кожну ногу вперед на носочок. Що ж, важелі справні і потяг справний. А тепер спробуємо поїхати швидко. А тепер, малята, скажемо, як потяг гуде. Набрали повітря, вдихнули через носик і видихаємо і кажемо ту-ту, ту-ту. Молодці, дітки! А тепер вирушаємо в садочок. Крокуємо, високо піднімаючи ніжки. І швиденько побігли на носочках. До побачення, малята!